У час, коли в Україні триває війна, набуття патріотично-туристичних навичок стає надзвичайно важливим. Такі майстер-класи, як той, що був проведений у Шостці у парку Свободи, демонструє, що ці знання є не просто хобі, а й реальною потребою сьогодення, розповідає начальниця відділу молоді Ольга Сокульська.
З метою національно-патріотичного виховання молоді в парку Свободи проводиться патріотично-туристичний майстер-клас для учнівської студентської молоді. Керівники гуртків показують заходи: зборка і розборка автомату, розв'язування, зав'язування узлів, запалювання багаття.
Більше всього молодь зацікавила зброя, яку демонструє керівник гуртка «Патріот» Євген Кулик.
Сьогодні ми показуємо нашим прохожим людям, дітям, підліткам, як взагалі виглядає сама така відома зброя, яка застосовується у нас на війні. Тобто це автомат Калашникова та АР-система.
Уміння розбирати та збирати зброю – це не лише військова навичка, а й важливий елемент підготовки до можливих надзвичайних ситуацій. Ці знання допомагають усвідомити принцип роботи зброї та її безпечного використання.
На цівці з усіх сторін є планка Пікатіні. На цю планку Пікатіні в більшості випадків чіпляється або ліхтарик, або лазер, або додаткові прицільні пристрої. Наприклад, для того, щоб працювати зі сторони, перемикатися з дальнього, наприклад, приціла у вас стоїть 4х, а тут стоїть коліматор, щоб з дальнього на ближній бій перейти. Ось. Що тут ще такого цікавого? Тут є телескопічний приклад. Він зменшується, збільшується. Якщо саме в АКС, тобто автомат Калашникова складний, тут є кнопочка, яка скорочується приклад, щоб було зручно працювати в тилу або в маленьких приміщеннях. Ось.
Такі заходи виховують патріотичний дух, показують, що готовність захищати свою країну є почесною справою. Вони надихають молоде покоління та підлітків, даючи їм знання, які можуть бути корисними для майбутнього захисту України. Поглибити ці знання можна в Шосткинському міському дитячому юнацькому клубі фізичної підготовки «Патріот».
Гурток «Патріот» є таким гуртком, який вчить вас користуватися зброєю. Це просто довійськова підготовка, там, де ви і підкачуєтесь, і прокачуєте свої когнітивні здібності, фізичні здібності, здібності роботи зі зброєю, розуміння взагалі, що таке на зараз, що відбувається взагалі в країні, і прокачується патріотизм.
Гліб із задоволенням долучився до такої активності, як збирання та розбирання автомату.
Перше, ну, це дуже складно.
Тому що вперше тримаю зброю. Так цікаво дуже.
Ярослав, вихованець гуртка "Патріот", давно цікавиться зброєю і саме в клубі "Патріот" знайшов людей, які розділяють його захоплення.
Я ходжу в "Патріот", щоб знайти однодумців, використати час з користю та пограти, поспілкуватися з людьми, такими ж, як я, мілітаристами. Ми проходимо CQB, це навчання штурму домів і інших бетонних споруд, а також фізична підготовка, тактична медицина, ну, багато чого іншого.
Такий захід дає учасникам не тільки практичні навички поводження зі зброєю, але й глибоке розуміння її будови. Опановуючи ці знання, людина відчуває себе більш впевненою та підготовленою до будь-яких викликів.